Правильно, а потім земельні, щоб вже не сіпалося. Слідуюче питання. Про внесення змін в структуру комунального закладу Центру надання соціальних послуг. Так, <clears throat> Світлана Анатоліївна, будь ласка, <clears throat> надайте інформацію.
Можна затягувати. Добрий день. Хочу донести до вас, депутати, що ми вимушені знову вносити зміни до структури нашого закладу. Це пов'язано з покладенням на нас обов'язків згідно постанови Кабінету міністрів України номер 881. Основні зміни передбачають додати до нашої структури нашого закладу фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Цей фахівець буде допомагати військовослужбовцям охоплювати таку категорію осіб та сімей військовослужбовців. Нас зобов'язують прийняти дане рішення і внести зміни до 31 жовтня цього року. Хочу додати, що заробітна плата фахівця фінансуватиметься за рахунок державного бюджету, місцевим бюджетом, шляхом надання субвенції.
Про внесення змін в структуру комунального.
Є певні вимоги до даного, до категорії, яку будуть брати фахівцем. Це буде додаватися, буде роз'яснюватися. Зараз тут 2 години буде
Прийняття посади фахівця.
навчання з приводу того, як буде проводитися, будемо брати на посаду цього фахівця і так далі. То прошу підтримати ці зміни до нашого закладу, затвердити положення комунального закладу Центр надання соціальних послуг Березнянської селищної ради, внести зміни до структури комунального закладу Центр надання соціальних послуг Березнянської селищної ради, визнати таким, що втратило чинність рішення 38-ї сесії 8-го скликання від 17 травня 2024 року. Ми там також вносили зміни, але так як ми його не встигли зареєструвати, так як потрібно внести ще зміни, то ми скасовуємо попереднє рішення, щоб прийняти рішення сьогоднішнім числом. Прошу підтримати.
Є щасливий обладатель уже у вас, да?
Дивіться, справа в тому, що щасливого обладателя нема.
Він буде підбирати.
Там будуть певні вимоги. Ми не будемо вирішувати, хто буде фахівцем. Це буде вирішувати і призначати на посаду Міністерство ветеранів. Буде створена комісія, є певні вимоги. Там обов'язково ця людина, яка буде працювати фахівцем, має, щоб у нього був статус ветерана, або мобілізованого, або ветерана війни, учасника бойових дій і так далі. Хто це буде, ми не можемо, ми не приймаємо рішення, хто буде це.
Так що невелике щастя.
Нам будуть рекомендувати цю людину. І
Нам будуть
Ні, ну.
даже кажуть, що можливо кошти будуть, даже кошти, даже можливо, з державного бюджету даже будуть.
рекомендувати, ця людина буде проходити навчання. Так. Це буде фінансуватись, поки буде державним бюджетом. Наскільки довго це буде фінансуватись, ми не знаємо. Але поки нас зобов'язують.
Ну, прохання підтримати це, розуміється,
Вербі Тетяна Григорівна.
За.
Гальонко за, Дмитренко Володимир Михайлович, Шейко Інна Васильівна, Ігнатенко Петрівна, Мироненко.
За. А коли ж буде у нас ветеранська організація? А тільки то язиком мели некоторі.
Так, Полубень Ірина Прядко, Андрій Савчин, Андрій Васильович, Чуприна Тамара Іванівна, Чулкова Олена Тарасівна, Шумик Сергій.
Голова є, а організації немає. Що?
<clears throat> Шановні депутати, і ще одне рішення, і потім переходимо до земельних питань, що Владислав Михайлович. <clears throat> Про передачу ділової деревини тополь з-під